Трошки складніший варіант гри Blackjack. Гравець і комп'ютер отримують по дві карти. Гравець має змогу взяти ще одну. Виграє той, у кого більша сума, але така, що не перевищує 21 очко. На початку гри створюємо двох гравців, створюємо колоду і перемішуємо її. З колоди беремо карту і даємо її гравцеві, і так двічі, для кожного із гравців даємо по дві карти. Даємо можливість відповісти, чи потрібна ще одна карта, і визначаємо переможця. Отож, ми маємо двох гравців, маємо колоду карт, двоє гравців створені в програмі, колода карт створена в програмі, вона перемішана, і бачимо результат перемішування. Далі у нас поки що кожен з гравців отримав по одній карті. Тепер же нам необхідно, щоб кожен з цих гравців отримав по дві карти. Далі інформація про карти першого та другого гравця виводиться в робочій області. Наступна перевірка поки що не потрібна. Запускаю проект зараз і бачимо результат. Тепер мені необхідно організувати можливість дати відповідь на питання, чи брати ще одну карту. Наприклад, для цього я створю квадратик, який слугуватиме кнопкою. Наприклад, він буде в координатах 500-500 розміром 20 на 20. Якщо я клацну по цьому квадратику, і якщо положення мишки відрізнятиметься від координат цього квадратику не більше, ніж на, наприклад, 20 пікселів, то це означає, що гравець хотів би взяти ще одну карту. Видаємо ще одну карту і показуємо результат у функції Show. Є квадратик, клацнувши на котрий, гравець може отримати ще одну карту. Бачимо, що є сенс очищувати екран перед тим, як виводити цю інформацію. Повторити виведення інформації і про другого гравця також. Так, треба було поправити координати. Якщо ми хочемо продовжувати набирати карти, очевидно, і малювати квадратик необхідно також заново.
І крім того, варто передбачити ще одну опцію, коли карти брати ми вже більше не хочемо і бажаємо визначити, хто став переможцем. Для цього можна намалювати, наприклад, коло у координатах, скажімо, 550, 520 на 20. Насправді коло потребує лише одного радіусу. І запрограмувати його таким чином, щоб, клацнувши в межах кола, відбувалася перевірка координат мишки, чи вони перебувають близько до координат нашого кола, і, власне кажучи, визначав себе переможець. Тільки не настільки просто, як минулого разу, у кого більше очків, а має бути більше очків, але так, щоб не перевищувати 21 очко. А ще можна ускладнити і давати за туза не 11 очок стандартно, а на вибір 1 чи 11. Знову ж таки, передбачити якийсь елемент інтерфейсу і перевіряти його стан. Можна ще додати метод split, який дозволяє розділити набір карт гравця на дві частини, якщо в нього є дві однакові карти. Взагалі зараз ми граємо нечесно, тому що не можна показувати весь набір карт казино. Потрібно показувати лише першу. І можна виправити цю проблемку, подумайте як. А ще можна дозволити і казино брати третю карту, якщо сума очок у нього менша за 17. Тобто, насправді цей базовий проект можна і потрібно вдосконалити, щоб зробити гру цікавішою. Успіхів! І пам'ятайте, що азартні ігри до добра не доведуть. А от до хорошої оцінки з інформатики, в принципі, можуть.